Доброго дня всім добрим людям. Так, сьогодні ще раз звернемось до того, що точиться в павутині е, різні прогнози, різні там негаразди, дебати різного гатунку. Ну, серед таких дебатів перше, це е, екс-радник Пентагону попередив, що без зміни в підході до війни Україна може програти вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, як я вже казав, кожен безпорадник висловлює своє якесь недолуге бачення і видає його за істину. І е, він закликав до мобілізації е, з двадцяти одного року, а також домовленості е, із Є С про мобілізацію українських біженців. Ну і друге є таке негаразд, це те, що всі кричать, що Зеленський дав можливість захопити промислові регіони України, і це, в принципі, його вина, оскільки в подальшому Російська Федерація планує повний захват Донецької області, міст, міст Харків, Дніпро і Запоріжжя. Ну і е, все це говорить про те, що е, Путін планує закінчити війну в дві тисячі двадцять шостому році. Так говорить, всі посилаються на розвідку Німеччини. Ну і третій негаразд, який точиться, це саме те, що молоді хлопці пакують одне одного, які ніколи не були на передовій, не захищали батьківщину, для відправки, для захисту на фронт. Все це е, говорить про те, що суспільство не розуміє суті держави Україна, її призначення, в тому числі і державні чиновники також не розуміють, для чого існує саме держава України і з якою метою вона була утворена українським народом шляхом референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну, все це говорить про те, що суспільство поділилося на охоронців, які охороняють державу Україна, фактично окремого суб'єкта права, і цих інших людей, чи, як казала колись велика батьківщина, а саме Юлька або Дура, вона ж дура з косою, чи я встала і пішла, що це інша частина, це біомаса, яку треба тримати під контролем. Ну, я е, звертаю увагу на інше, звертаю увагу на те, що самозакріпачення м, природній інтелект займається давно і успішно, створивши для цих цілей особливі машини бюрократичну і військово-поліцейську машини держави. І це не тільки в буржуа, при буржуазній державі, взагалі як апарату насильства. Це на сьогоднішній день є у всіх державах, в тому числі і у всіх пострадянських державах. Оскільки Людство пішло шляхом роз'єднання, а не так, як воно йшло шляхом об'єднання після Ялтинської конференції сорок п'ятого року, де такий собі великий Йосип Сталін, якого він же Йосип Сталін, чи Йосиф Сталін, він же Йосиф Джугашвілі, який в сукупності трьох своїх, двох своїх, верніше, подільників написали, що таке держава і як вона має використовуватися в сучасних умовах, і чим саме держава повинна займатися. А саме вони написали, що держава основною функцією є охоронний рекет, і в принципі до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, до Хельсінських домовленостей, вона і виконувала цю функцію. В подальшому ця функція охоронного рекету дивним чином деякі люди почали її розривати, не розуміючи її суті, і фактично ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Маємо війну двох держав, які на сьогоднішній день одна три рази писала, щоб вступити в цю знамениту НАТО, її не прийняли. Інша держава, саме держава Україна, аж пищить і вищить її керманичі і дуже хочуть вступити в НАТО. Ну, з того всього ми можемо зробити один фундаментальний висновок, а саме, якщо взяти на станом на сьогоднішній день, то Збройні сили України і військовий потенціал України на сьогоднішній день є, мабуть, стоїть на першому місці з огляду на те, що ми протрималися в цій масштабній війні, і фактично здача там якихось невеличких територій, хоча це може здаватись невеличкими, оскільки я вважаю, що будь-яка п'ять землі є українською, її не потрібно здавати. Це перше. Друге, є там рейтинг міжнародний, який там всі кричать, що ми на сьомому чи на дев'ятому місці. Ці всі міжнародні рейтинги, вони на сьогоднішній день пишуться під замовлення, і ніхто вам ніколи правди не скаже про реальний стан речей. І тому в перспективі, як би там не було, держава Україна в випадку, а я не сумніваюся в тому, що в випадку заключення миру ми можемо стати першою державою в світі, яка буде фактично здійснювати поліцейський контроль над іншими державами. Тобто цей контроль, який мала здійснювати Організація Об'єднаних Націй і її миротворчі загони, оскільки дивним чином миротворчі загони ООН були здуті з Донбасу, з Лугандону перед самим початком повномасштабної війни. Тобто всі причетні знали, що війна буде, і ознакою цього саме було здуття тих, як вітром, загонів ООН з Донбасу. Тобто можна зробити логічний висновок, що в цій війні проти України задіяно всі підписанти Будапештського меморандуму, а я говорю про те, що всі п'ять, які підписали, перше підписали їх чотири, три, крім України, і потім долучилися дві ядерні держави, а саме Китай і у нас на сьогоднішній день Казахстан. До чого я це веду? До того я веду, що рано чи пізно буде заключений мир, буде здійснено велика місія міжнародна, а саме про право народів на мир. І всі ці гвалти, всі ті про, про це, що е, війна закінчиться в двадцять п'ятому році, війна закінчиться в двадцять шостому році, війна закінчиться е, після того, як е, Володимир Зеленський призначить представника, оскільки йому самому, я думаю, лячно, щоб не виражатися некультурним, сідати за стіл переговорів як представник держави Україна з представником Російської Федерації. І я думаю, що це давно на часі, оскільки іншого шляху виходу з цієї всепланетної кризи, а я звертаю увагу на те, що війна між державами Російська Федерація і Україна – це є всепланетна криза, і вона тільки поглиблює негативні процеси на планеті. Ну і останнє, хочеться звернути увагу, що держава Україна є, з цим треба рахуватися, причому всім рахуватись на планеті Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.